Підведення підсумків у Спортаймі за березень місяць. Не пропускайте! Гоу! І так, дорогенькі мої, давайте дослухаємо це до кінця, адже вас чекає шалений місяць. І так, перше, що ми зробили, давайте почнемо з самого апетитного. Це у нас появився Sony PlayStation у нашому спортзалі. І тепер, якщо ви являєтесь нашим клієнтом, то ви можете безкоштовно грати в нашу приставку, коли вам захочеться. Круто? Я вважаю, що так. Також хочеться додати, що цього місяця у нас появилися дві нові гри: це FIFA і UFC. Ігри, які найбільше хотіли наші клієнти, і тепер у нашій приставці. Приходьте, грайте і займайтеся спортом. По-друге, цього місяця було свято жінок 8 березня. Ще раз вітаємо усіх жінок і хочу сказати, що спеціально до тих свят ми підготували знижки для наших жінок. Тому хто встиг і скористався цією знижкою, вітаємо вас, приходьте на тренування. Наступне — запис на персональні тренування до наших тренерів через наш додаток Спорттайм. Скачуйте додаток, заходьте в нього, вибирайте тренера, записуйтесь до тренера і приходьте тренуватися. Все це ви можете зробити у своєму смартфоні, не виходячи з дому. Ми все зробили для вашого комфорту, і ми вважаємо, що це дуже-дуже круто. Чекаємо вас на персональних тренуваннях у Спортаймі. А ще цього місяця до нас приїхав новий інвентар, який тепер знаходиться у нашому залі. Ось такі приємні ролики і ручки для тренувань. Тому приходьте і користуйтеся новими фішками у Спортаймі. Також цього місяця ми встигли закінчити наш естетичний ремонтик у Спортаймі. Подивіться, будь ласка, яка тепер у нас красота от у цьому місці. І у цьому також, як бачите, появилося ще більше красоти і естетики. А це означає, що тренуватися у Спортаймі стало ще приємніше. Тому, якщо ви ще не були у Спортаймі і не бачили це вживу, рекомендуємо це зробити прямо сьогодні. І наостаток, цього місяця ми провели чемпіонат з армреслінгу. Дякую всім, хто прийшов на ці змагання. Було близько 35 осіб. Дуже класні пацани провели ці змагання, нагородили самих сильніших. Радий, що всім подобається. Напишіть, будь ласка, що найбільше сподобалось вам з наших новинок цього місяця. Нам буде цікаво прочитати ваші відгуки. Спасибі за відвертість. А зараз найцікавіше, що буває на наших підведеннях підсумків, це конкурс, на якому саме ви можете отримати приз — безкоштовний абонемент на один місяць у Спортайм. Що потрібно зробити? Всього лише потрібно написати випадок або історію, яка найбільше вам запам'яталася у Спортаймі, і написати, не побоятися, і написати її у коментарях. Нам буде цікаво прочитати ваші історії. А за саму круту історію ми подаруємо вам абонемент на місяць. Чекаємо вас у коментарях. На цьому все. Це був Андрій Шензелян, це був найбільший зал в Самборі. Чекаємо вас у Спортаймі. І пам'ятайте, якщо спортзал, то тільки Спорттайм. Bye!